Вітаємо! It's nice to meet you! Шолом! Любі вчителі, наші маленькі учні-першокласники, турботливі батьки та шановні гості. Сьогодні ми зустрічаємо перший день нового навчального року.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Кожне наше свято і кожний наш урок – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще наше щасливе майбутнє.
Власне, саме за, за це зараз воює весь український народ. Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу – військовим, волонтерам, медикам, вчителям і учням, хліборобам, водіям. Вшануймо хвилиною мовчання усіх, хто загинув за рідну Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І ми дякуємо безмежно талановитим керівникам. І слово має директор гімназії ОРТ-Алєф Шальміна Доліна Михайлівна.
Це я, діти. Ви будете багато часу проводити в гімназії. Ми з вами будемо працювати. Сьогодні такий день, який потребує від нас сили волі, потребує від нас багато наснаги, багато, скоріш, добрих слів. І тому я хочу вас привітати з початком навчання в гімназії, з початком взагалі навчання в школі. Для того, щоб у нас все було добре, ми з вами працюємо, вчителі, батьки і ви. Якщо ми всі будемо дуже наполегливі, то ми будемо досягати великих успіхів. У нас з вами непростий час, тому ми працюємо всі разом, всі допомагаємо один одному, підтримуємо один одного. Ми вас обов'язково запросимо на свята до школи, але сьогодні ми з вами зустрічаємось отак з екрану. І я би дуже хотіла, щоб ви розуміли, як це важко і вам, і нам, і батькам. Але ми все повинні здолати для того, щоб перемогти. Перемогти в успіху, перемогти в досягненнях, в знаннях і обов'язково перемогти, щоб наша Україна була вільна, красива, квітуча. Я бажаю вам здоров'я, миру, наснаги, старання. Ми з вами разом будемо працювати, і ви будете у нас найкращі в світі учнів. Вперед! Рухаємось далі!
Варто ще і ще раз подякувати Збройним силам за надійний захист України, за те, що ми сьогодні з вами тут.
Дякуємо Зе Се У за те, що плекають надію на світле майбутнє наших дітей, майбутнє із щасливим дитинством у мирі та злагоді, майбутнє добре освічених громадян вільної та незалежної України.
Майбутніх випускників гімназії «ОРТ-Алєф» представляють перші учителі Фомочкіна Аліна Іванівна та Карасьова Юлія Вікторівна.
Е, Давайте домовимось так, чиє прізвище ви чуєте, ви піднімаєте ручку, щоб ми бачили, хто ви. Домовились? Барбоніна Алла. Є. Веселков Семен. Грішина Аліна. Гуленко Анастасія. Закревський Нікіта. Капеллі Алдо. Корнієнко Поліна. Лахно Тимофій. Мартиненко Марат. Рогов- Роговець Мирон. Румянцева Аліса. Сергієва Каріна. Ткаченко Солоненко Аріана. Шевченко Артем. Щербаков Іван.
Алов Лев, Ахмедова Соломія, Бондаренко Денис, Вельмошко Дар'я, Григор'єв Нікіта, Задворний Андрій, Мар'їн Кирило, Мирончук Тимофій, Орлова Вікторія, Романцова Валерія і Ольга. Дівчата, ось вони. Скрибець Мирон, Стець Олексій, Таран Маргарита, Ходаріна Єва, Черткова Ліна. Угу.
Станемо на захист світу, хай ще більше буде сміху. Недарма кажуть, нація, яка сміється під кулями, її ніщо не подолає.
Настав час пролунати першому веселому дзвонику.
Але щойно до нас надійшов лист. Тут написано терміново прочитати. Ось зараз ми його терміново прочитаємо. Що ж тут таке? Я його передаю вашим першим вчителькам. Будь ласка.
Щоб пролунав перший дзвоник, доведіть, що ви школярі.
Женя, лист на екран.
Як це зробити, діти? Боже, як?
Лист на екран.
Розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.
Вітаю вас всіх, діти. Я пес Патрон. І всі знають, що в мене дуже гарний нюх. Тому я вам допоможу знайти. Ой, запах якийсь. Якийсь запах. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так. О, ось, ось, ось. Ось, ось. Ось.
Ой, що ж патрон тут знайшов?
Це літери, літери, літери. Я віддаю, я віддаю, я віддаю.
Так, а ну давай мені патрончик, давайте сюди літери. Любі діти, тепер ви не просто школярі і не просто діти, а ви учні першого А класу та першого Б класу.
Так може вже настав час дзвоника?
Ще ні, ще не довели, що справжні школяри. І я хочу до вас звернутися, перший А та перший Б клас. Мене звати Олена Вікторівна, я заступник директора та психолог нашої гімназії ОРТ-Алєф. І зараз я хочу впевнитися, що ви все-все знаєте про нашу батьківщину, про Україну. І тому зараз ви будете відгадувати загадки. Хто знає відповідь, той вмикає мікрофон і, як ми вже сьогодні навчилися, підіймає руку. Тільки умова, що загадку потрібно дослухати до кінця. І так, перша. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Хто знає, що це таке? Так, будь ласочка, давайте, хто знає, вмикає мікрофон і хором ми кажемо гімн. Молодці. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український. Ну, підіймай. Вінок.
Вінок.
Молодці, які діти.
Молодці.
Нас...
Ліна.
Вінок, так, віночок. Наступна загадка. У Так, молодець. У погожу літню. Зараз давайте ми будемо вже третю слухати. У погожу літню днину він на варті біля тину, круглолиций та пригожий, і до сонця дуже схожий. Хто це чи що це? Хто знає?
Сонце.
Соняшник. Молодці. Соняшник, так. Слухаємо наступну загадку дуже уважно. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож попробуй відгадати, що це таке?
Ось дівчинка.
Хто знає?
Орлова. Орлова.
Так, будь ласка. Віка.
Прапор.
Молодець.
Ні, це герб.
Герб. Герб.
Правильна відповідь – це герб.
Молодець. Герб.
Наступна.
Герб.
Герб. Так, слухаємо наступну загадку. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Усе, що зветься, давайте всі хором.
Хором. Голос, діти.
Україна.
Україна!
Україна. Так, розумнички, розумнички.
Молодці! Молодці!
І остання коротенька загадка, послухайте уважно. Синє небо, жовте жито, що святиню знають діти.
Флаг.
Це прапор. Прапор, молодці, діти, молодці. Але це ще не всі випробування на сьогодні, і я хочу вас познайомити з вашою вчителькою англійської мови. Будь ласка.
Good morning! Мене звати Марина Віталіївна. Я пропоную вам пригадати казку «Колобок». Підніміть ручку, хто знає казку «Колобок»? А тепер давай...
Я.
Так, а тепер давайте ми спробуємо назвати англійською мовою тих тварин, які хотіли з'їсти колобка.
Я знаю.
Я вам буду показувати, а ви мені скажете, як же буде лисичка англійською мовою?
Фокс.
Fox, молодці.
Ой.
А зайчик?
Волосо.
Зайчик?
Реб.
Там папа підказує.
Rabbit, кролик, bear, зайчик. А ведмідь?
Лебідь.
Bear. І вовк, це вже я чула. Wolf. Отже, до зустрічі, see you. До зустрічі на уроках англійської мови.
Любі першокласники, а мене звати Орина Юріївна. Ми з вами разом проведемо ще багато веселих свят. А зараз нумо заспіваємо. Повторюємо за героями кліпу.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Зошити, олівці, ми молодці.
Ближе, ближе, ближе. А, еще, еще ближе, еще, еще.
Ой, а я, а я чую, я чую якийсь смачний запах. М-м-м. Зараз, зараз, зараз якийсь смачний запах. Ой, запах який смачний! Смачний запах. Ой, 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 ось вон, ось вон запах. Смачний.
Шалом, Єладім. Е, я е, вчитель мови іврит. Я вас буду вчити мові іврит. Зовуть мене Алла Семенівна. І ми з вами прямо зараз почнемо наш урок. Е, для того, щоб добре знати, ми беремо букви, ми беремо тарілочку. По давній єврейській традиції на тарілочках повинно бути, писали чимось солодким, щоб діти добре навчали букви. І це, наприклад, мед. І я буду писати олівцем, а ви можете писати потім мелом. І ми з вами почнемо з першої букви. Вона називається Алєф. Ми пишемо ось так, я зараз напишу, ось так. Ось так, Алєф. Ця буква називається Алєф. Ще я напишу її ж, її, ось так, так і так. Це теж Алєф, але те, то була прописна, а ця друкована. Алєф – це назва нашої гімназії. Так називається наша гімназія. Алєф. До зустрічі на уроках івриту.
Але ж почекайте. Так як ми будемо працювати з вами солодощами, то нам спочатку що потрібно зробити? Вимити ручки. Так, це кажу вам я, ваша медична сестра, яка завжди на заваді вашого здоров'я. Тому беремо вологу серветочку. Всі показали мені ваші вологі серветочки. Молодці. І як ми миємо ручки? Ми спочатку миємо долоньки, протираємо, потім кожний пальчик протираємо. Молодці мої. А потім протираємо зовні, бо зовні у нас теж є бруд. Мої хороші, а зараз ви можете починати навчатися.
Пишемо букву Алєф. Ще раз нам зараз Алла Семенівна покаже, як вона пишеться. Будь ласка, Алла Семенівна, покажи ще раз.
Аліна Івановна
Ничего. Смотри внимательно, вот смотри. Видишь, показано.
написати прописну друковану.
Буква как палочку ставишь, палочку, потом
Мету. Пишемо мету, а потім ми її злизуємо.
вот так, оп, показывай.
А потім злизуємо смачненьку букву, щоб краще навчатися.
Як смачно, який чудовий вкус. Але, але, але. А я щось, а я, а я щось чую. Я чую якийсь дзвіночок, якісь звуки.
Щось тут таке почув наш патрончик. Так, а ну-ка давайте будемо здогадуватися. Слухаємо. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато.
Настав час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине з хештегом «максимально шкільний», а це означає без війни та дистанційки. Хай пролунає перший дзвоник.
Не слышно звонка. Не было звонка, прервался.